Чи треба все ж таки мати касовий апарат? Чи є якийсь штраф за його відсутність? Що робити з POS-терміналом та оплатою картками? Про все це ми обговоримо в цьому ролику. Буду ділитися практичною та корисною інформацією, а також в кінці ролика підготував для вас сюрприз. Саме тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Другий штраф передбачений статтею 163.15 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і він вже більш суттєвий. Він може бути накладений на вас як на підприємця, на юридичну особу чи фізичну особу підприємця, в тому випадку, якщо ви порушили правила розрахунків, а також порушили правила використання електронних платіжних засобів. І тут, увага, штраф може бути аж до 3400 гривень, і цей штраф можуть накладати податківці зразу. Податкова комісія розглядає, чи винуваті ви, чи не винуваті. Звичайно, що в суді ви його можете оскаржувати, але це вже треба окремо подавати скаргу на накладений штраф. Тобто, фактично, без суду цей штраф податківці можуть накласти. Цей штраф можуть накласти в двох випадках. Перший випадок, коли ви готівкою прийняли понад 50 тисяч гривень. Понад 50 тисяч гривень від клієнтів можна приймати тільки безготівково або шляхом оплати картою. Другий випадок, коли ви відмовляєте клієнтам в прийомі платежів, коли клієнт хоче заплатити картою. І насправді цього штрафу дуже легко уникнути, достатньо просто мати термінал, який дозволяє вам приймати оплату картою. Ви і перший, і другий варіант легко уникаєте. Особисто мені досить подобається класне програмне рішення, яке називається є-чек. Достатньо просто встановити програму на свій смартфон, не потрібно купувати якийсь окремий термінал чи орендувати якийсь термінал. На своєму смартфоні ви зразу можете використовувати і функції касового апарату, фіскалізувати продажі, якщо вам це потрібно. А так само, найголовніше, ви можете генерувати QR-коди, просто давати своїм клієнтам відсканувати цей QR-код, і таким чином клієнт зможе зразу оплачувати картою без додаткових терміналів. Тобто це впровадити досить легко. Ну і так само, якщо ваш телефон має NFC-технології, то просто буде достатньо притулити карточку до вашого телефону і прийняти платіж теж без окремого терміналу. Ну і також, звичайно, що компанія є-чек, програмний касовий апарат, має спеціальні окремі термінали, де вже є вбудована програма є-чек, і ви за допомогою цієї програми теж можете приймати платежі, притуливши просто картку до терміналу, і так само використовувати це як фіскальний касовий апарат. Тобто рішення досить круте, може бути як на вашому смартфоні, так і можна купити окремий термінал. До речі, є-чек продають своє програмне рішення всього за 125 гривень в місяць, незалежності від кількості торгових точок, кас чи вибитих чеків. Досить хороша ціна станом на зараз на ринку. Крім того, я написав хлопцям з є-чек і для своїх підписників попросив зробити знижку, а вони мені запропонували дати 2 місяці безкоштовно використання їхнього продукту. Посилання для того, щоб на 2 місяці безкоштовно можна було користуватися є-чеком, залишу в описі до відео. Якщо вам цікаво, обов'язково скористайтесь цією можливістю.